У минулих випусках ми розповідали про діяльність першого не тільки в нашому районі, а й у Львівській області органу самоорганізації населення Бабичі, який є важливим елементом системи місцевого самоврядування. Від часу відкриття органу самоорганізації населення Бабичі пройшло не так багато й часу, а вдалося уже зреалізувати не один проект.
Про результати роботи органу самоорганізації населення Бабичі сільському голові Анатолію Близнюку, секретарю сільської ради Надії Антонюк та землевпоряднику сільської ради Богдану Семенишину розповів керівник ОСН Бабичі Михайло Окіс, який нещодавно повернувся з презентації чергового проекту. Так, за підтримки програми розвитку Організації Об'єднаних Націй та Міністерства закордонних справ Данії було складено проект на підтримку дитячого садка села Бабичі. Отриманий грант буде використано на будівництво дитячих спортивних споруд. Отож, невдовзі вихованці Бабичівського дитячого садочку матимуть дитячий спортивний майданчик.
Зараз ми працюємо над проектом вуличного освітлення села Бабичі, де мають залучатися кошти громади, сільської ради, спонсорів, і також буде складатися проект Національно-демократичний інститут міжнародних відносин. Також будемо заповняти форму. Є організація, яка буде надавати матеріальну допомогу органів самоорганізації населення. Нам потрібно буде заказати деякі мультимедійні прилади.
Роботою ОСН Бабичі сільський голова Анатолій Близнюк задоволений.
Ради, депутатський корпус дуже схвально відноситься відносно вашої пропозиції, відносно ваших напрацювань над проектами. Вдячні, я б сказав. До речі, дуже добре. Такі напрацювання, особливо в ОСН, якраз проходять на території Вузлівської сільської ради.